Біль тяжкої втрати вкотре огортає Прилуки. У бою за долю батьківщини воїни втрачають своє здоров'я та, на жаль, і своє життя. На щиті до рідного міста повернувся герой Євген Івченко. На прощання з героєм прийшли сотні прилучан. Друзі, знайомі, однокласники, побратими зібралися, аби віддати шану полеглому воїну. Євген закінчив свій земний шлях достойно, ставши героєм для Прилуцького краю та усієї держави.
Рідні, друзі, знайомі, всі, хто що сьогодні прийшов провести в останню путь нашого героя. Сьогодні дійсно прилуцька земля провожає Женю в останню дорогу, провожає свого сина, провожає вірного сина України, захисника рідної землі, героя Прилуцького краю, героя Прилуцької громади. Ми провожаємо сьогодні дорогу дитину, рідного сина. На превеликий жаль, доля мало років відміряла Женю. Але як багато він зробив за ці роки для своєї сім'ї, для близьких, скільки добра він встиг зробити. І сьогодні хочеться сказати найтепліші, найрідніші, найкращі слова і родині, і Жені. З перших днів війни, коли тільки російська нога агресора ступила на українську землю, Женя, не вагаючись, пішов захищати свою рідну країну. Навіть на фронті він був вірним другом. І після декількох контузій, і після поранення руки він поспішав на фронт, бо він знав, що там чекають його хлопці. Бо так він говорив: мої хлопці. Такі сини, такі захисники – це гордість України, це гордість нашого міста, це гордість всього Прилуцького краю.
Народився Євген Анатолійович 1 липня 1987 року у місті Прилуки. Дорогу у всесвіт знань відкрив йому Прилуцький ліцей номер 9. Вчителі та однокласники пам'ятають Євгена як чуйного, доброзичливого, завзятого та веселого. Він любив життя і став на захист мільйонів.
Війна завжди приходить непроханою, заходить не стукаючи, забирає не питаючи, забирає найкращих, забирає тих, хто з перших днів сказав, хто як не я. Таким був наш Женя. І сьогодні забрала вона нашого Женю, мого учня, сина моєї колеги, найкращого, найріднішого для матері.
Тільки найкращі спогади про Женю. Добрий, щедрий душею, чуйний до чужого горя, з великим люблячим серцем він свою любов віддавав батькам, рідним, близьким, побратимам, всім нам. Він там, щоб ми жили тут.
Пам'ятатимуть Євгена і у Прилуцькому професійному ліцеї, де навчався герой. А пізніше Євген Івченко проходив строкову службу при Національній академії оборони України. Повернувшись, продовжив навчатися у Ніжинському університеті за спеціальністю практична психологія та соціальна педагогіка. Працював Євген у приватній компанії «Нова пошта», а також на підприємстві «Інтерелектро», комплектувальником проводів та кабелів. Євген був неординарною особистістю. У вільний від роботи час писав вірші, захоплювався філософією. Євген Івченко став прикладом справжнього патріотизму, вступивши до Збройних сил України 5 квітня 2022 року. Службу проходив у військовій частині А-4712 на посаді командира 2-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти стрілецького батальйону. Євген Анатолійович був доброю та сміливою людиною, говорить його побратим Петро.
Євген віддав саме найцінніше – це життя. Це був настоящий козак. Ця людина завжди могла вислухати, порадити, допомогти. Ми всі за Женю скучаємо. Не забувайте, якою ціною нам дається ця перемога. Дуже багатьох хлопців забрала ця проклята війна. Слава герою!
Відданий військовій присязі на вірність українському народу, 29 січня 2024 року, виконувавши бойове завдання біля населеного пункту Роботине Запорізької області, життя Євгена Івченка обірвалося. Без сина залишилися батьки Тетяна Іванівна та Анатолій Васильович, без брата сестра Надія, без вірного побратима товариші по службі. Прощання з Євгеном Анатолійовичем відбулося 17 лютого в церкві ікони Божої Матері Цілителька. Молилися за небесний спокій воїна, який віддав життя, захищаючи Україну.
Господь єсть любов. І найбільша заповідь – це єсть возлюбить Бога і ближнього свого. І саме воїн Євгеній виконав цю заповідь, тому що він своє життя, свою душу положив за ближнього. І удостоївся великої милості Божої будь в Царстві Божому. Тому що хто возлюбив Бога і ближнього, той виконав весь закон Христов. І сьогодні ми маємо ще раз і ще раз поблагодарити Бога за Його любов, щоб Господь прийняв цю жертву Цього воїна, його любов до батьківщини, до Прилуччини, до рідних, до близьких, до своєї сім'ї, до свого міста.
Сотні прилучан проводжали захисника живим коридором, аби висловити свою вдячність за захист рідної країни. Останній шлях додому, останній раз біля рідного двору. Євген Івченко похований на рідній землі на Квашинському кладовищі. Пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях.